Люстрація – це заборона діячам високого рангу, які скомпрометували себе впродовж певного часу або пожиттєво працювати на державній службі. Важко уявити, що наших чиновників, які десятками років сидять на своїх теплих місцях, хтось посуне. Але це не означає, що люстрації не потрібно проводити. Революція – докорінний переворот у житті суспільства, який відбувається зачасту раптово і насильницьки. Саме революція є основним аргументом суспільства у необхідності проводити люстрації. Сьогодні у програмі «Люстрація. Соціальний пріоритет номер один». Тема люстрації для країн Європи у кінці двадцятого століття була ключовою, адже поставити країну на рейки демократії, повністю змінивши систему управління без очищення, було неможливо.
Запит на люстрацію – це був сигнал від суспільства, тому що потрібно було позбуватися отого радянського впливу, прорадянського впливу, який панував довгий час, і хотіли звільнитися від отого невпинне, як кажуть, недрімлющого ока кедебістів, служб безпеки, які більш слідкували за лояльністю, за нелояльністю громадян.
Таким чином, зміна влади та очищення управлінського апарату відбулось у країнах Прибалтики, Польщі, Чехії, Словаччині, Угорщині та Німеччині.
Люстрації піддавалися ті люди, які співпрацювали з органами державної безпеки, спецслужбами. І це ті люди, які були на посадах тих чи інших державних посадах, і парламентарі, і, і сенатори, і міністри, і державні посадовці.
Але цей процес відбувався непросто, і про це свідчить приклад Польщі, в якій сформувалась потужна опозиція люстраційному руху.
Запит суспільства, вимога суспільства до необхідності люстрації була, ну, от, настійливою, і в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, одинадцятого квітня, от, в Польщі було прийнято відповідний закон про люстрацію. Але те, що не просто давався оцей процес, свідчить те, що двісті шістнадцять членів польського парламенту проголосували за прийняття цього закону, а сто шістдесят два проти, шістнадцять утрималися. Тобто доволі така хитка більшість от, переважила за прийняття цього закону.
Сьогодні в Україні існує значний попит на зміни і не лише в економічній чи соціальній політиці держави, а передусім у самій системі управління країною, а це передбачає очищення від елементів, що себе дискредитували.
Запит на люстрацію є дуже і дуже потужний. Це одна з серйозніших вимог Майдану. І не просто вимог декларативних, а вимог з самої середини, з самої суті її.
Маючи досвід роботи помаранчевої команди, сьогодні люди вимагають чітких та конкретних змін, і це розуміння вже оволоділо широкими масами людей.
Первинно це пішло з якогось експертного середовища, да, тому що для звичайного українця термін люстрація був невідомий, ніхто про нього не чув і не знав, і не міг його розшифрувати на перших стадіях. Але на сьогоднішній момент я думаю, що ну, кожен другий точно зможе дати, хай, хай своїми словами, але якесь визначення даної категорії.
Але сьогодні існуюча система не може допустити такого легкого руйнування своїх основ, і якщо не можна розігнати всіх, хто вимагає люстрації, то потрібно їх очолити та знівелювати всі їх зусилля, що й було зроблено.
Ті люди, які там випадково на ці всі хвилі потрапили в органи влади, вони розуміли, що їм треба заробляти якісь дивіденди, підтримку громадськості, і були озвучені ці тези. Якщо ми там подивимося там, лютневий цей проект по кандидатурах якби, до, до уряду, то там вони ледь не в статус міністра отримували. Да? Але як потім виявилося, вони просто там якісь уповноважені справ, да, там, уповноважені з люстрації, уповноважені з боротьбою з корупцією, о, і фактично не мають дійсно реальних важелів впливу. О, це було, було, було зроблено абсолютно штучно, щоб підхватити ті тези, які е, на устах були в суспільства.
Таким чином були знівельовані прагнення суспільства оновитись на початку незалежності України. Зробити ж сьогодні це дуже важко.
Вважаю, що ми втратили шанс і, на жаль, на жаль, перспектив проведення люстрації от, ми не маємо.
Думку історика підтримав і політичний оглядач. Володимир Піньковський акцентував увагу на тому, що системі вдалося зберегтись у перші місяці після Революції Гідності.
Швидкої люстрації вже не буде. Для цього можна приводити багато причин, чому, але головне, напевно, не було, скажімо так, і політичної волі на це, і осіб, які б це могли винести, і головне, не було і в тому числі законодавчого підґрунтя, а до цього ще приплелися економічні проблеми, війна на Сході, анексія Криму, отож, отож багато-багато запитань, чому не відбулося.
Але залишати все так, як є, означає готуватись до нової революції та терпіти знущання казнократів та українофобів.
Не можна залишити старих кадрів і сказати, що тому що ми це в ім'я стабільності. Да не буде ніякої стабільності. Стабільно красти – це не, не та стабільність, яку сьогодні потребує країна. І якщо вони це робили до і продовжують робити після, то вони просто не мають шансу, не мають, не можна їм давати, точніше, шансу залишатися. Тому зміни мають відбуватися однозначно.
Громадський активіст Дмитро Ткачук пройшов всі кола бюрократичного апарату держави і знає напевне, що ці люди ніколи не зміняться, тому єдиний вихід – люстрація.
Я повірю, що можна змінити якогось просто там виконавця того рішення, да, який нерідко робив його теж, якби переступаючи там з ноги на ногу, і в нього в душі дійсно там скрипіло. Така людина сьогодні ще може змінитися. Але ті, хто ініціював ці процеси, якби давати їм шанс на зміни, ну це просто буде самогубство якби для держави.
Але заяви політиків, що будь-які зміни сьогодні не на часі, адже країна у стані війни, Дмитро розцінює як саботаж та контрреволюцію.
Ті озвучені там тези про те, що якби це зараз не на часі, ми не можемо займатися змінами там в ешелонах влади в той час, коли у нас війна, я переконаний, що це просто маніпуляція. Маніпуляція задана саме людьми з влади. І ті громадяни, які сьогодні просто підтримують, ну, виступають просто акомпанементом для, для цієї влади.
Перемога революції, підписання асоціації з Є С та перемога АТО – це не запорука успішності країни. Нам необхідно змінитись, а для цього потрібні реформи та очищення держапарату.
Вона обов'язково має відбутися, інакше без неї ми, ну, не маємо руху вперед. І я впевнений, це все відбудеться найближчим часом. Уже, ну, найближчим часом, я маю на увазі, початки цього мають відбутися цієї осені. Можливо, новий парламент повинен прийняти певні законодавчі акти, які будуть регламентувати цю діяльність.
По логіці речей, лише повне перезавантаження влади зможе витягнути країну на рівний шлях розвитку. Експерти наголошують, що саме Верховна Рада України, яка сьогодні відіграє ключову роль у державі, гальмує процес змін, тому логічно стоїть питання про перевибори.
На засіданні Верховної Ради буде ініційована постанова про саморозпуск Верховної Ради для того, щоб дійсно провести люстрацію в Верховній Раді. Бо в нас в Верховній Раді зараз є сепаратисти, є люди, які фінансували взагалі терористичні акції на сході України, є люди, які просто саботують процес, не голосують за будь-які рішення. І саме головне, тому ми повинні переформатувати ту раду, щоб люди взагалі обрали тих людей, яким вони довіряли, і люди, які будуть вже, можливо, і змінювати Конституцію, і давати можливості для того, щоб переобрати місцеві вибори.
Тобто все-таки спочатку нова рада, потім зміни до Конституції.
Абсолютно.
двадцять четвертого липня фракції «Удару» та «Свободи», а також група «Економічний розвиток» та позафракційні депутати вийшли зі складу коаліції. Таким чином розпочали процес розпуску парламенту.
Якщо такі доленосні для держави рішення так тяжко приймає Верховна Рада, то що говорити про місцеві ради, які сьогодні стають заручником зволікань нардепів, як і вся країна?
Після того, як були припинені повноваження Житомирського міського голови рішенням сесії від двадцять п'ятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, мною сьомого березня одразу було відправлено лист в Верховну Раду.
Така переписка тривала аж до середини червня, коли ситуація нарешті прояснилась.
Після цього прийшов лист про те, що в Верховній Раді, в комітеті є інформація про те, що Володимир Михайлович Дебой подав до суду. Ну, розуміючи, що ми живемо всі в місті Житомирі, зрозуміло, що я, наприклад, знала інформацію, що Володимир Михайлович насправді, ну, якби не подавав до суду, мала таку інформацію. Але для впевненості наш юрдепартамент отримав моє доручення, зробили запити до наших судів, які нам надіслали лист, що звернення і якого би то не було позову від Володимира Михайловича Дебоя немає.
А було звернення громадянина, прізвище якого нікому нічого не скаже. Щоправда, через певний час свій позов цей громадянин відкликав.
Тому сьогодні я відправила черговий лист, відправила вже на голову Верховної Ради, на Турчинова. Ну, розуміючи, що рішення про призначення виборів все ж таки вирішує Верховна Рада.
Вибори повинні бути тим ситом, через яке має відбуватись очищення влади. Але ця функція на сьогодні знівельована. Експерти наголошують на необхідності зміни правового поля перегонів.
Бажано, щоб вони відбулись на новій законодавчій базі. Адже якщо знову буде мажоритарна система, знову ж оберуть е, тих багатіїв, які куплять або вже давно купили свій округ, то е, будемо їхній розклад сил в парламенті незначно не зміниться. Має відбутися на новій пропорційній системі вибори до Верховної Ради. І вже нова Верховна Рада мала прийняти низку законодавчих актів, в тому числі і які регламентують люстраційний процес.
Такої ж думки дотримується більшість не лише суспільства, а й, власне, владних представників.
Я цей раз прийшла в міську раду по мажоритарному виборчому округу. Але дивлячись взагалі на ситуацію, яка в державі, дивлячись на те, як проходять всі виборчі процеси, мені все частіше все ж таки спадає на думку, що було б, напевне, краще, щоб це були пропорційні вибори, щоб це були відкриті списки, щоб люди бачили в цих списках тих людей, які є членами тої чи іншої партії.
Ці перетасування кадрів, які сьогодні пропонує влада країні, не вирішує основних проблем держави. І це чітко видно по роботі нової команди на місцях, переконаний Дмитро Ткачук.
Є чітке розуміння, що люди, які ввійшли в цю систему і вона для них стала комфортною, не спроможні сьогодні змінитися там через якісь моральні переконання. І якби ми це яскраво бачимо, буквально там, ну, беру дві останні свої публікації, про що я говорив, там ремонт даху, да, сто сімдесят одну тисячу закладають на дах, який поремонтований. Тобто це говорить, що ну, в людей вже в крові, ніякий Майдан їх не змінить. Там, потім там, по соцзахисту у мене була публікація, коли в програму там, по ВІЛ-сервісу, да, по, по, ой, по, по інвалідах якби, вносять зміни і всі цифри звідти прибирають, замінюючи на в межах асигнувань. Та це говорить, що людина, яка ініціювала ці зміни, просто взяла під контроль собі ручний дану програму. Тобто будуть гроші, захоче гроші, точніше сказати, захочуть гроші, вони їх виділять, захочуть ні. Якби. І ці речі – це не якась історія, це вже ті події, політичні рішення, які приймаються сьогодні і зараз. Тобто це говорить, що ті кадри, які, можливо, там ще три місяці трошки боялися, сьогодні розправляють крила і починають діяти в звичному для себе режимі.
Країна чекає нових облич, за якими немає корупційного сліду та політичних союзів із представниками сил, які нищили країну. Тому призначення мають бути прозорими, а головне, нові керівники повинні формувати кадрову політику не у кабінетах, а за круглими столами із громадськістю.
Це прозоре призначення на посади. Відкрита кадрова політика. І в мене зараз заклик є до громадських активістів, яких багато в цьому залі. Не тільки обговорювати ту чи іншу кандидатуру на посаду держслужбовця, пропонуйте своїх. Будемо разом обговорювати, розглядати. На сайті облдержадміністрації є оприлюднена структура облдержадміністрації. Ви можете бачити всіх тих, хто працює зараз в ній. Якщо у вас є факти про корупцію, зловживання, невідповідність займаній посаді, повідомляйте, пропонуйте свої кандидатури.
У мене є такі факти. Ви відреагуєте на них?
Звичайно, звичайно, я це не просто говорю. Ми разом будемо обговорювати, приймати рішення.
Ну, тому що до тих пір ми зараз Сидора Васильовича не дійшли руки,
Давайте я закінчу, тоді, будь ласка, ви розкажете, добре?
Головна дискусія, на переконання експертів, у питанні проведення люстрації має відбуватись навколо критеріїв очищення. Володимир Піньковський пропонує наступний варіант.
Оцей зріз трьох, трьох, будемо казати, президентів, трьох влад і, і багато урядів можна було брати за основу. І якщо ви говорили про освітню проблему, то вона теж, напевно, має бути, або освітній аспект, але дещо пізніше. Перш за все, нас цікавить державні службовці, всі органи державної влади, е, судові органи, це одна з гілок влади, а також силові структури, включаючи ем ве ес, прокуратуру, Службу безпеки та інше. Саме там вважають Переважна більшість мешканців України саме там закладені елементи корупції.
Головним чином, переконаний експерт, необхідно всі ці ініціативи узаконити, аби суспільство не сприйняло цей процес як полювання на відьом. Тому все чесно, демократично, а головне – по-європейськи.
Можна прийняти певні законодавчі рішення і сказати, всі переходять тимчасово на контрактну форму служби у М В С. Наприклад, ми заключаємо, можемо тільки на рік. І от дивимося потім, як міліціянт або, можливо, поліціянт уже в той час стане, є такі тенденції, як він виконував свої обов'язки з того моменту, коли це все почалося. І як було до того. Якщо на нього є скарги, є на нього, да, при цьому оголошений, при цьому ще й оголошене скорочення, скорочення, скорочення міліцейського апарату, державного апарату, прокуратури апарату, і при цьому ще й люстрація із контрактом. І тоді кожен буде боротися за місце під сонцем. І це буде е, така міжвидова боротьба.
За будь-якої ситуації в Україні ми повинні пройти цей етап. В інакшому випадку нас чекають нові потрясіння. Уникнути їх ми зможемо лише об'єднавшись навколо потужної проукраїнської сили.
Це президент і його нова команда і оточення, але є і старі політики, які е, Верховна Рада, яка ну, цьому процесу, відверто кажучи, блокують. Без цього руху, без руху люстраційного ми приречені м, повторити ще одну революцію, яка точно вже, точно вже сама буде люструвати. Це найгірше, що можна придумати. Але слова міністра юстиції пана Петренка буквально день-два тому назад свідчать про те, що цей рух є і в недрах і Кабінету міністрів, і він вже запущений, і міністр Петренко юстиції обіцяє, що вже з першого вересня буде стартувати люстраційний процес.
Багато країн Європи в свій час пройшли очищення люстрації і сьогодні живуть набагато краще від нас. Зараз ми маємо черговий шанс змінитись на краще і втратити його ми не повинні.